Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. двадцять другого жовтня дві тисячі сімнадцятий рік. Київське «Динамо» Олександра Хацкевича у себе вдома у Києві на ен ес ка Олімпійському команда приймає Шахтар Донецьк Паула Фонсеки. Мирова нічия нуль нуль. Ну давайте, друзі, про цей матч ми з вами поговоримо та по порядку. Динамо Київ, Олександр Хацкевич, головний тренер команди, чотири чотири один один стартова розстановка киян, Максим Коваль у воротах, Хачеріді, Кадар пара центральних захисників, Кіндзьора, Піварич по флангах, Віталій Буяльський, Корзун, Дернис Гонсалес, Морозюк півзахисники, Денис Гармаш центральний атакувальний півзахисник, та Мбокані у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Шахтар Донецьк чотири два три один стартова розстановка у донечан, головний тренер команди Пауло Фонсека, Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракіцький, Іван Ордець пара центральних захисників, Богдан Бутко, Ісмаїлі по флангах, Фред та Степаненко центральні опорні півзахисники, Тайсон центральний атакувальний півзахисник, Бернард Марлос по флангах та Факундо Феррейра у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо говорити про сам матч. Ну що ж, в принципі, футбол був доволі таки рівний. Моментів, в принципі, було не так та, та й багато, і справді. Дуже багато було боротьби, справді. Ну, це таке дербі, ель класика українське, да? Рівний футбол, обидві команди дуже багато боролися, справді, на футбольному полі. Ось у Динамо Київ десять порушень правил було е, там у першому таймі, якщо я не помиляюсь. Плюс там дві жовті картки ще було показано там у київського Динамо. Це тільки за перший тайм. Шахтаря вісім було порушень правил. Тобто, справді, дуже багато, багато було боротьби, причому три три це удари по воротах, один один удари в площину, по одному сейву зробили воротарі. Тобто, в принципі, таких то явних моментів у Шахтаря не, і у Динамо Київ не було. Ну, напевно, найкращий момент був в тому Шахтаря, коли там контратака дуже хороша пішла у Шахтаря, коли там Марлос, Марлос, протягує м'яч Марлос, небезпечна атака Шахтаря, Марлос, Марлос, передача Марлоса, Тайсон, набігає, б'є Тайсон, але б'є прямо в руки Максиму Ковалю. Ось цей шанс був найнебезпечнішим, напевно, у цьому першому таймі. У другому таймі у Шахтаря пригодиться непогана атака на сорок восьмій хвилині матчу, коли там Марлос підкручує м'яч у дальню дев'ятку, трішки Марлос, трішки Марлос не докрутив. У Фреда, до речі, непоганий шанс виник на п'ятдесят п'ятій хвилині матчу, коли там Фред вийшов на ударну позицію, але Фред свою нагоду не реалізував.
Кияни, в принципі, друзі, також в другому таймі стали своїми нагодами непогано відповідати. І супер шанс, до речі, там у київського Динамо, друзі, до речі, виник. Там був супер шанс у київського Динамо, щоб забити. До речі, друзі, у киян на другий тайм вийде Жуніор Мораес та Бєсєдін. Шахтаря вийде Патрік та Дентіньо. Ну і да, якраз то був хороший шанс у київського Динамо, щоб забити. Там дуже справді здорово головою та скидку зробив Бакані. Хороша скидка, небезпечний момент. Гонсалес, Гонсалес, призупиняється Гонсалес. Що не помиляється, саме він був. Відкидає м'яч на Буяльського, Буяльський подача, удар Мораеса головою. Відбивається удар П'ятов, подача, ще один момент, удар головою. І не забиває гол київське Динамо. Ось так шанс виникає у Жуніора Мораеса. До речі, друзі, Корзун подавав. Не Віталій Буяльський, якщо я не помиляюсь, саме Корзун там подавав, ну це був гольовий справді момент, тому що Жуніор Мораес і головою Жуніор Мораес непогано пробив, але Андрій П'ятов! Андрій П'ятов демонструє просто якусь там неймовірну справді реакцію. Просто врятував донецький Шахтар Андрій П'ятов. Це був і справді, напевно, єдиний такий, прям справді гольовий момент взагалі, взагалі у цьому матчі. Було там пара непоганих ще дальніх ударів, там Бакані там, до речі, був активний. Ось, але ж, друзі, кажу, в цьому прям багато було, прям, знаєте, так, боротьби. Ось серйозно вам, друзі, кажу. Ось дуже багато було боротьби на футбольному полі, обидві команди намагалися одна одній не поступатися. Боролися обидві команди, билися, билися просто до кінця. Там і справді билися до кінця обидві команди. Намагалися, друзі, обидві команди забити, але нуль нуль, нуль нуль, в принципі, рахунок справедливий, тому що моментів таких, теж кажу, явних не було, але ось цей шанс Жуніора Мораеса був золотим. І справді, ідеальна подача. Цей шанс Жуніора Мораеса, він і справді був найкращим в одному матчі. У Шахтаря пригадується все, напевно, момент Тайсона, коли там Марлос, там хороша справді була контратака, і Марлос дуже здорово на Тайсона викотив, але Тайсон прям пробив в руки Максима Коваля. Но у київського Динамо це шанс Жуніора Мораеса, просто неймовірний шанс. Жуніор Мораес там є в упор з близької відстані, але Андрій П'ятов робить це. То потім вже ще була атака та продовжилась, пішла подача, Жуніор Мораес знову пробив головою, там вже, правда, в руки Андрія П'ятова. Рахунок нуль нуль, якщо казати по статистиці, шістдесят два на тридцять вісім було володіння на користь донецького Шахтаря. Донеччани більше були на м'ячі, донеччани більше володіли м'ячем.
По ударах, по ударах, по воротах, в принципі, до речі, сім шість перевага у донецького Шахтаря. Але за ударами в площину шість два перевага київського Динамо. Це також, знаєте, друзі, така показова статистика. Тобто кияни, в принципі, були та точніше, ніж донеччани. чотири шість за кутовими, тут вже була перевага у донеччан. Знаєте, друзі, якщо підбивати підсумок даного матчу, да, який відбувався двадцять другого жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Ну, в цілому, друзі, вважаю, що нічия це абсолютно справедливий рахунок. Напевно, по моментах Динамо було трішки ближче до перемоги. Це шанс Жуніора Мораеса. Ну, в цілому, я ж кажу, друзі, це рівний матч, і, в принципі, абсолютно по ділу, що він завершиться в нічию нуль нуль. Пригадали ми, друзі, матч Української прем'єр-ліги, сезон сімнадцять вісімнадцять, двадцять другого жовтня дві тисячі сімнадцятий рік. Динамо Київ у себе вдома. Команда Олександра Хацкевича на ен ес ка Олімпійському приймала Шахтар Донецьк Паула Фонсеки і мирова нічия нуль нуль. Мирова, закономірна нічия. Бажаємо, друзі, обом командам всього найкращого. Я вам, друзі, від щирого серця також бажаю добра. Будьте, друзі, найголовніше щасливі, бережіть себе, бажаю вам добра. Усім до нових зустрічей.